Вітаю з ювілеєм! 60 років в паспорті, 40 зовні і 18 всередині. Нехай здоров'я буде вічним, щастя непорушним, везіння невичерпним, а чорні смуги побіліють від радості.
Вітаю з чудовим ювілеєм! Це особливий день, коли можна з гордістю поглянути на пройдені роки, згадати усі досягнення і з нетерпінням очікувати нові можливості, які подарує майбутнє. Ви – справжній приклад сили, мудрості та стійкості. У вашому серці завжди є місце для тепла, доброти і турботи про близьких. Ваша впевненість у собі – це те, що надихає всіх навколо. Нехай цей новий етап у житті принесе ще більше щасливих моментів, нових звершень і благополуччя.
Шановна наша дорога Євгенія Антонівна, від щирого серця вітаю вас з днем народження, щоб ви були здорові, щасливі. Ви чудова мама, прекрасна колега і подружка, і суперова бабуся. Будьте здорові і многії, многії вам літа.
Вітаємо з ювілеєм найкрасивішу і найефектнішу, найрозумнішу і добру, найхаризматичнішу даму сучасності. Нехай ваш елегантний вік тільки фарбує вас, здоров'я нехай не підводить, а природній гумор і оптимізм завжди вам надають сили і бадьорості в боротьбі з недосконалістю цього світу.
Євгенія Антонівна, прийміть найщиріші вітання з вашим ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку, добра, благополуччя на многі щасливі роки.
Шановна Євгенія Антонівна, щиро вітаємо вас з ювілеєм. Бажаємо вам і вашій родині міцного здоров'я, сімейного затишку і благополуччя, мирного неба над головою. Нехай кожен день приносить вам лише радість і успіх.
Керівник ви просто клас. Приклад ми беремо з вас. Ви розумна та терпляча, просто ідеал ходячий. Ось такою й залишайтесь, з колективом родичайтесь, зарплатню на всіх діліть та підлеглих не сваріть. З вами весело жартуєм, але дуже вас шануєм.
Шановна Євгенія Антонівна, щиро вітаємо вас з ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я, всяких позитивних подій і подальших успіхів на роботі.
Дорога Євгенія Антонівна, вітаємо вас і нехай будуть з вами тільки хороші люди, щирі та вірні друзі. А все, що не несе добра та позитиву, нехай зникне за горизонтом. Живіть, любіть, блищіть, дружіть. Ми вас всі дуже любимо і щиро вітаємо з ювілеєм.
Євгенія Антонівна, щиро вітаємо вас з ювілеєм. Бажаємо вам міцного здоров'я, благополуччя, сімейного затишку, достатку, миру, добра. Нехай ваша життєва дорога буде довгою і легкою. Нехай на вашому обличчі завжди сяє посмішка. Нехай ваші мрії здійснюються, а задуми втілюються в життя. Нехай все добре тільки буде в вашому житті. Вітаємо!
Нехай 60 не є показником життя. Нехай вами, як і раніше, рухає сила розуму, доброти і бездоганності. Усіх земних благ вам, міцного, міцного здоров'я!
Як бачите, 60 – це не так багато.
Да. Давайте трохи знизимо темп.
Сашко, що ти відчуваєш, коли виходиш після наради?
Все добре, а буде ще краще.
Що ви можете сказати про нашого директора?
По-перше, наш директор — це дуже, дуже хороша інтелігентна жіночка, це як плюс для директора установи. А по-друге, дуже виважений, мудрий і розумний керівник.
Що ви думаєте про нашого директора?
Прекрасна людина, цікава як особистість, дуже любимо і цінуємо.
Що ви думаєте про нашого директора?
Хочеться на її обличчі бачити частіше усмішку. Вона їй дуже підходить.
Що ви відчуваєте, коли на вашу карточку приходить заробітна плата?
Ну, гроші всі люблять, і я також. І радую, що є зарплата, є робота.
Що ви думаєте про нашого директора?
Хороша, компанійська, дуже відверта жіночка.
Що ви можете сказати про нашого директора?
Кусається.
Я тебе умоляю.
Що ви думаєте про нашого директора?
Я дуже люблю нашого директора.
Що ви думаєте про нашого директора?
Це найкраща людина в цій установі.
То хто не робить, то не получає. Хто не працює, то не получає, то не набуває ще.
Що думаєте про нашу лабораторію в цілому?
Нормально. Що ж я можу думати?
А що ви думаєте про нашу лабораторію в цілому?
Чудово, прекрасне, саме прекрасне місце на землі.
Вікторія, що ви можете сказати про нашу лабораторію в цілому?
Прекрасне місце.
Пані Олена, що ви думаєте про нашого директора?
Найкращий керівник у світі.
Що ви можете сказати про нашу лабораторію в цілому?
Прекрасна установа, прекрасний колектив. Люблю.
Що ви відчуваєте, коли виходите з кабінету директора?
Дуб свободен.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про наш колектив.
Колектив? Діти мої, квіти мої. У цих двох словах вся відповідь. Хай Бог дасть нам всім мир і перемогу.